Закінчилась наша відпустка. Припливаємо в тиху гавань. Вон там на океані видно танкер пливе, чи то кораблик. Шумить вода, течуть фонтани, хвилюються пальми. Тож ми ще купаємося в океані, вода в океані тепла, така бодренька, піднімає настрій, піднімає дух. Сьогодні ми ще одну ніч переночуємо в готелі і рухаємося далі. Що відносно відпочинку? Відпочинок чудовий. Канари – це супер, це круто, це навіть крутезно. Це те, чого не вистачає в житті для повного щастя. Тож в порівнянні з усім, якщо порівнювати Канари, Канарські острови, Азію, Африку, то тут саме найкращий клімат для відпочиваючих. двадцять один двадцять сім градусів температура, двадцять градусів температура води, купатися добре, сонце не пече, сонце не припікає, весь час по небу гуляють хмаринки, тобто, але засмага є, ми засмагли, ми отримали гарну енергію. Я думаю, на півроку нам все цього вистачить. Враженнями поділимося по приїзду в Київ, покажемо, що ми купили, розкажемо саму процедуру заселення в готель, виселення з готеля трішечки сумбурно. Взагалі, як вся Іспанія, вона така дивна, вона така непізнана і неперевершена. Тож, до зустрічі на нашому каналі. Ставте лайки, ставте подобайки, пишіть коментарі, ставте запитання. До зустрічі на інших курортах. А поки що Іспанія з нами. На все добре, гарного дня, спокійного тихого вечора, мирної ночі, без тривог, спокій в родинах. Будьте з нами, Любов, Анатолій. Підписуйтесь на наш канал.